З хвилини на хвилину сюди прийде патруль вітряного клану і скаже мені піти, давши мені привід напасти на них. Гаразд, хлопці, куди подівся кролик? Стежка закінчується тут. Просто смердить лисицею. Гадки не маю, куди подівся кролик. Вітаю, коти вітряного клану. Я краду цього кролика. Ви це чули, хлопці? Гадаю, Зореклан вкрав кролика. Ні, гляньте вгору. О, великий коте привиде, ти в небі? Ні, ні, на дереві. Вона на дереві. Ти знаєш, що б це могло означати? На жаль, знаю. О, покійні коти небесного клану, будь ласка, пробачте нас за те, що ми вигнали вас багато повень тому. Гляньте прямо сюди, на дерево. Я жива, і в мене є ваш кролик. На дереві, на дереві. Точно, нам потрібно йти до чотири дерева. Ходімо всі. Я просто хочу заманити людей, щоб вони напали на мене, щоб у мене був привід скоїти жахливі злочини. Це так погано.